Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні, як завжди, виходять в етер, в ефір о 21:00. Для того, щоб поговорити, порадитись з українцями, що робити далі, що сталося сьогодні за день і взагалі поспілкуватися. Є така річ, яку ми не цінуємо. Не цінуємо, на превеликий жаль, думаючи, що ми живемо вічно і що кожен день вирішуємо тільки свої проблеми, матеріальні проблеми. Є така річ, як спілкування. Є така річ, як спілкування. Ми не цінуємо спілкування з близькими, не цінуємо спілкування з знайомими людьми, ми не цінуємо спілкування в важкий військовий час, женучись тільки за тим, щоб вижити. І я все розумію. Просто з власного досвіду знаю, що, думаючи, що ти встигнеш, потім розумію, що немає навіть до кого позвонити. Все, та людина померла, ти її ніколи не побачиш. А десь потрібно було просто прийти до неї, сісти за стіл і просто поговорити. Тому ми сьогодні знову з вами зустрічаємося і знову спілкуємося. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. І буду дуже радий, якщо хтось допоможе донатом. Отже, дорогі рідні, починаємо традиційно. З нами пан Свен, я дуже радий його бачити і чути. Сергій Гончар, колега по історичному цеху, Володимир Терлецький, рідний дорогий, Михайло Дідух, пан Андрій і пан Андрій Блонський. Дякую, пане Андрію, вам за те, що допомагаєте. Від серця і від душі. Віталій Литовченко приєднався. Збирається така компанія. Компанія збирається, друзі в чаті. Збирається така компанія друзів в чаті. Ну і ми будемо починати. Приведу себе трошки в порядок, тому що, вибачте, сходу отак просто взяв і включив в етер. Не готувався майже. Ну що ж, дорогі рідні, що можемо почати? Ми можемо почати з заяви президента Зеленського про те, що Україна не згідна на перемир'я з 8 по 10 травня.
Просто не згідна. Переведу для російськомовних: не согласна. Чому? Ну, тому що Зеленський сказав, Путіну потрібен цей парад для того і перемир'я на час параду на Червоній площаді, для того, щоб гості, які він позвав, були в безпеці. Тому що якщо невідомі дрони нанесуть удар по Червоній площі, ніхто з світових лідерів і взагалі навіть союзників Кремля до Путіна більше не приїде. Президент Зеленський сказав, що ми не міняємо людей на паради. І якщо Росія хоче перемир'я на суші, в воді, на морі, будь ласка, будь ласка, давайте з сьогоднішнього дня, 29 квітня 2025 року, припиняємо вогонь. Припиняємо вогонь, так сказав президент Зеленський. І я особисто повністю з ним згідний. Тому що було таке перемир'я, яке запропонували росіяни перед Великоднем. За час того перемир'я вони накопичили сили, а потім ударили. Ударили ракетами, дронами, наземними військами. Тому вірити Путіну не можна. Крапка. До речі, сьогодні прокинувся Дімон Медведєв, да? Вірний слуга Путіна Дімон Медведєв, да, який десь пропав, десь його не було. Ну, всі знають, що колись спортсмен Дімон Медведєв, ви не дивіться, що він низенький, він такий корінастий, колись був чемпіоном по штангі в своїй ваговій категорії в студентські роки Ленінградського університету. Але то було колись. Діма зі штанги перекинувся на що? На літробол. Дмитро Медведєв зловживає спиртним. Ну і от десь на форумі, чи то в Пітері, чи то в Москві, на черговому форумі з колорадською стрічкою, Дімон Медведєв, напевно, не похмелився і бовкнув зайве. Бовкнув зайве, потім уже пожалів, йому зверху сказали, так, ну але ж що зробиш? Не похмелився Дімон, що у голові, то на язиці у п'яного, да? А у непохмеленого це взагалі. Коротше кажучи, Дімон на форумі, де був повен зал блюдолизів Путіна, штовхнув промову, що ми денацифікуємо Україну, а потім денацифікуємо Європу. Так, ну що ж тут не ясно? Російський медведь не зупиниться. Розумієте, медведя можна тільки що? Мішку.
Правильно, просто пристрілить. Медведь не зупиниться. Медведь, коли почує в кров, він буде перти. І Діма сказав: знищимо Україну, підемо нищити Європу. Злякався, видно, від Путіна йому перезвонили, сказали: Діма, треба було хоч сотку випити перед виступом, щоб голова почала працювати. Що ж ти з похмілля вибовкав, да? Ну, от бачите, тільки 3 дні назад експерти НАТО сказали, що буде через 3-5 років велика війна в Європі, що російські орди підуть в серце Європи, да, російські війська. І тут же Дімка підтвердив те, що сказали російські експерти. Хто до нас приєднався? Пан Олег, добрий вечір, і пан Романтик. Радий, що ви з нами, друзі. Далі, що у нас? У нас в квартирі газ. УКРАЇНІ потрібно протриматись півроку. Так називається сьогоднішній стрім, тому що Америка нам не надає військової допомоги. Зовсім не надає військової допомоги. Навіть Австралія, яка хотіла передати нам списані танки Абрамс, які на ходу у них стоять, значить, в резерві, не може це зробити, тому що це американські танки, і вони не мають без права, без дозволу США передати Україні. Раніше казали, що американці не припинили допомогу, ну а сьогодні сказали, що допомога американська військова нам не йде взагалі. Коротше кажучи, Трамп нас кидає, Трамп нас заставляє до миру, і Україні потрібно протриматись півроку. Просто протриматись півроку. Інакшого виходу у нас немає. І Генштаб сьогодні заявив, що ТЦКшники, правильно, що ТЦКшники підуть на нуль. Так? Здорових, необстріляних ТЦКшників без бойового досвіду будуть гнати на фронт, сказав Генштаб. На їх місце підуть поранені бійці ЗСУ, солдати, які вже не можуть служити в строєвих частинах. Генштаб то сказав, так, але не спішіть аплодувати. Пам'ятаєте, президент Зеленський сказав, що ТЦКшники повинні йти воювати. Послухали з ТЦКшники президент? Ні. Жоден ТЦКшник, особливо ті начальники ТЦК, які стали мільярдерами в баксах, да, і скупили пів Європи, не пішли воювати. Тому послухаються ТЦКшники Генштаба чи ні, ніхто навіть не знає. Я думаю, вони не послухаються. І це залишиться лише заявою. Хоча сьогодні знову в Фейсбуці кадри при мусовій мобілізації. Так? В Кривому Розі бійка між працівниками ТЦК і І цивільним населенням Кривого Рогу. Коротше кажучи, скажу вам дуже просто, сьогодні загинула молода дівчина з позивним Рута. Молода дівчина, україночка, якій було десь приблизно трошки більше 25, з позивним Рута. Худенька, з великими мрійними очима, яка навіть не довчилась в інституті Карпенка Карго. Вона мала бути спеціалісткою по театру, театрознавцем, то така в неї була спеціальність, мистецтвознавцем. Вона не довчилася і пішла після Майдану, правильно, на Донбас з добровольчими батальйонами. Коротше кажучи, вона воювала, Рута, з 2014 року по 2018. Потім приїхала в Київ і її взяли на роботу. Одна жінка, узнавши про її долю, взяла її в журналістику. Вона там попрацювала в Києві журналісткою десь років два, а потім повернулася в ЗСУ. Воювала з першого дня російського вторгнення і загинула. Худенька дівчина, ви знаєте, я дивився на її фотографії, вона така худенька, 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 з великими очима, сумна, сумна. Рута, вона загинула. Її наречений загинув теж раніше. Все. Вдумайтесь, худенька дівчина, скільки дівчат загинуло за Україну. Скільки дівчат, скільки жінок загинули в ЗСУ в боях за Україну. Тому я скажу вже відверто, я все розумію, примусова мобілізація, я все розумію, все розумію. Тільки не кажіть, чому я не воюю. Я завжди кажу відверто, у мене операція була важка, мені більше 3 кілограм навіть носити не можна. Я спробував вчора попрацювати по господарству, підняв важке і зрозумів, що ще один раз я підніму важке, трошки більше 10 кілограм і може, правильно, бути друга операція. Зараз у мене дуже непростий стан. Для армії я реально не... 59 років після важкої операції онкологія. Яка армія? До речі, з онкологією я ходив років 7. Як сказали лікарі. Та я і сам знав. Просто, просто, просто відтягував час. Працював на повну катушку. Як і зараз працюю на повну катушку, замість щоб подумати про себе. Все життя я ніколи не думав за себе.
Грішний, але сказав мамі перед смертю: мамка, ти знаєш, я ніколи не думав за себе. Так, я грішний. Я в чомусь винний, так як ми всі, але я ніколи не думав за свою шкуру. Тому вам відкрито говорю, нам потрібно протриматись півроку. Хто не воює, повинен все робити в тилу для України. Потрібно мобілізовуватись, потрібно єднатися, тому що росіяни підуть на Дніпро, на Дніпропетровську область, там вже почалася евакуація 4 сіл. І хоча військові експерти кажуть, що у Путіна не хватить сил піти до Дніпра, ця евакуація є недаремною. Раз евакуюють, значить є реальна небезпека вторгнення росіян до Дніпра. І те, що кажуть військові експерти, що Путін хоче зайняти частину Дніпропетровської області для того, щоб торгуватися потім на мирних перемовинах, я скажу вам дуже просто. Вибачте, це фігня. Сказав би грубіше, да, але скажу просто, це фігня. І ці експерти, такі експерти в військовій справі, як я експерт зараз в балеті. Хоча в балеті я знаю па де труа, па де шест. Да? Скажу просто, росіяни будуть рватися до Дніпра, тому що вони розуміють. Вони розуміють, що коли вони прорвуться до Дніпра, до міста Дніпра і вийдуть на лінію Дніпра, Україна почне сипатися. Тому що таких патріотів, як Рута, залишилось дуже небагато. Дуже багато населення не хоче йти воювати, готово капітулювати. Прикриваючись тим, що я не хочу воювати, я буду воювати за свою хату, хай йдуть чиновники. Путін знає все, що робиться у нас в Україні. Знає від маленького села хутора до великого міста, тому що Україна забита російською агентурою, діючою агентурою, сплячою агентурою. При владі дуже багато людей на місцях, людей Януковича, Медведчука. Тому Путін знає добре обстановку в Україні, знає, що тільки процентів 15 українців готові померти в бою. А де їм зброю дати, хто їм дасть зброю, ніхто теж не знає. Путін це все прекрасно знає. Тому він буде збирати всі сили, щоб прориватися до Дніпра, тому що знає, Україна почне сипатися. На місцях влада почне здаватися або тікати. Прості люди або підуть в партизани, або будуть помирати біля своїх хат. Коротше кажучи, така дуже непроста ситуація зараз. Непроста ситуація, я не драматизую її, не згущаю краски для російськомовних, просто Просто скажу, бої йдуть зараз на всіх напрямках Східного фронту. Бої йдуть зараз на всіх напрямках Східного фронту. Бої йдуть на Курщині, бої йдуть на Білгородщині. Всередині України діє масова російська агентура. Кожен день спроби підпалів, спроби закидати ТЦК, адмінбудівлі, поліції коктейлями Молотова, гранатами, підривати. Коротше кажучи, починається війна в тилу. Справжня війна. І нам, і нам, і нам прийдеться просто вистояти. Я вчора цитував полковника Євгена Коновальця, в Україні є два виходи: або зникнути з карти світу Європи, або триматися. І історія повторюється по колу. Розумієте? Я розумію, що всім страшно, і мені іноді буває страшно. Хоча мені втрачати нема чого. Знаєте, дуже багато підлих, брудних людей пишуть, що тобі, старий, втрачати? Мені нема що втрачати. Мені нема що втрачати. Я знав, що це буде. Я знав, я давно знав. Людина, яка прочитала більше 4000 книг, може бачити все наперед. Я знав, що буде війна, давно знав, ще в 90-х. Я все життя боровся за Україну. Доборовся без сім'ї, без засобів існування. Хворий, сижу в хатинці і воюю. Не можу воювати на фронті, воюю з своїм стареньким компом на інформаційному фронті. Що я вам скажу, дорогі рідні? Кожен може подивитися в зеркало, подивитися на своє обличчя. Кожен може зараз або підняти руки, або здатися, або боротися. Я не буду нікому вказувати і нікому не буду вказувати, нікого не буду ганчувати, упрекати по-російськи. Скажу за себе. Ніколи не був гнилим і на старість гнилити не буду. У мене немає іншого виходу, як померти. Я взагалі не бачу для себе іншого виходу, як померти. Все, в бою. Крапка. Тікати з України я не буду. Якщо б я хотів втекти з України, я б міг би це зробити в будь-який момент. В будь-який момент міг би це зробити. Тікати з України я не буду, буду помирати тут. Ну, а ви що будете робити? Кожен вирішує за себе. Але Але подивилися ви би на ті очі худенької дівчини Рута, яка воювала з 14-го року, яка була убита в бою. Подивились би на її очі. Може, у вас у серці щось би ворухнулося. З вами Ігор Швець, 5457 0825 1371 8978, картка ПриватБанка. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Дякую, друзі, за стрім. Доброї, спокійної ночі усім.